Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття «Розвиток мовлення плюс соціум» і тема нашого заняття «Корисні та шкідливі продукти харчування». Дітки, а як ви гадаєте, а які продукти корисні, а які не корисні? Давайте ми з вами роздивимося групу корисних продуктів. Давайте роздивимося і скажемо, що це за продукт. Так, дітки, це морква. У неї знаходиться найбагатіше вітаміну А, підвищується травлення, апетит, поліпшується структура зубів. А тепер ми з вами роздивимося наступний продукт, але спочатку скажемо, як він називається. Так, дітки, це огірок. Огірок володіє такими цінними властивостями, як поліпшенням росту волосся, зміцненням серця і судин. Корисний при отруєннях, він виводить шкідливі речовини з організму. А тепер давайте поглянемо на наступну картинку і скажемо, як називається продукт. Так, дітки, це баклажан. Його називають овочем довголіття, в ньому дуже багато вітамінів та мінералів. Він допомагає справлятися з багатьма хворобами. Дітки, а як ви гадаєте, який у нас наступний продукт? Так, дітки, це гарбуз. Гарбуз нормалізує обмін речовин, зміцнює кісткову систему та зуби. У ньому дуже багато заліза. А часнок та цибуля відмінно зміцнює імунну систему. Дітки, ми з вами роздивились овочі та їх користь. А зараз ми з вами роздивимося фрукти. Дітки, а що це за фрукт? Так, це яблуко. Яблука зміцнюють імунну та нервову систему, знижують ризик захворювань серця та судин. Давайте розглянемо інший фрукт і скажемо, як він називається. Так, діти, це груша. Груша має протимікробні властивості, містить високий вміст заліза, корисна для серця. А це, дітки, абрикоси. Абрикоси дуже корисні для зору. Абрикоси називають серцевим продуктом. Він поліпшує пам'ять і роботу мозку. Дітки, відгадайте, як називається наступний фрукт? Так, дітки, це банани. У банан дуже багато магнію, і вони зміцнюють нервову систему.
А давайте подивимося і скажемо, а наступний у нас який фрукт? Так, дітки, це ківі. Ківі містять величезну кількість вітамінів. В одному ківі їх як у кілограмі апельсинів. Діти, а зараз ми з вами роздивимося величезну кількість ягід. Ягоди – це кладізь вітамінів і корисних мікроелементів. Діти, давайте роздивимося продукти, і ще які ми не роздивились, і скажемо, як вони називаються, яка від них користь. Так, дітки, це риба. Риба містить велику кількість мінеральних речовин, яка допомагає роботі мозку. Дітки, а це що? Так, це горіхи. Горіхи знижують ризики серцево-судинних захворювань. Також горіхи сприяють активізації мислення. Дітки, зараз ми з вами роздивимося останню групу корисних продуктів. Дітки, це кисломолочні продукти. Кисломолочні продукти відомі своїми корисними якостями. Вони зміцнюють імунітет. Також вони є джерелом кальцію і допомагають шлунку гарно працювати. Дітки, а зараз ми з вами роздивимося шкідливі продукти харчування і скажемо, як вони називаються. Це чіпси та сухарики. Через особливості приготування в них утворюється безліч шкідливих речовин, що можуть призвести до різних поганих захворювань. Дуже шкідливими є приправи та ароматизатори, які в них додають. Дітки, а як ви гадаєте, як наступний продукт називається? Так, це фастфуд. З роками харчуванням такими продуктами призводить до порушення травлення та ожиріння. Дітки, а давайте ми з вами назвемо наступний продукт, який шкідливий. Так, дітки, це газовані напої. Це суміш цукру, хімії і газів. Сприяє розвитку психічних захворювань. Дітки, такі напої не втамовлюють спрагу, але лише її посилюють. А давайте ми з вами назвемо останній шкідливий продукт. Так, дітки, це шоколадні батончики. В них гігантська кількість калорій у поєднанні з хімією. В них дуже багата кількість барвників і ароматизаторів і цукру.
Що у великій кількості їсти шоколадні батончики, то появиться карієс і знищить всі здорові зуби. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!